Милосердя Його, що ми маємо можливість чути Його священне слово. Колись Давид говорив такі слова: "Я возрадувався, коли мені сказали, ідемо в дом Божий. Я возрадувалось серце моє". Чому така реакція, ну, у Давида була? Чому така реакція? Тому що він знав ціну Слова Божого, ціну, ну, якби цінність, розумів іменно красоту путей Господніх, цінність Слова Божого він розумів. Як важливо нам розуміти теж цінність, ну, священного Писання, любити, ну, священне Писання, читати його. Через нього ми, ну, надзвичайно ми міняємося, преображаємося в образ Божий. Якщо ми ігноримо, ну, читати Слово Боже, ну, <clears throat> то ми ризикуємо просто, ризикуємо тим, що ми, ну, можемо создати в своєму розумі якийсь образ Бога, який, ну, не являється, ну, біблійським Богом. І це, ну, равносильно ідолопоклонству. Тому нам постійно треба перебувати в Писанні, тому що тільки Писання, воно відображає істинність нашого Господа Ісуса Христа. І хотілося б зачитати Петра, апостола Петра, перше післання. Апостол Петро дуже, дуже близький був з Богом, і Господь його, ну, використовував дуже. І перша глава, перше послання святого апостола Петра, перша глава, з 13 вірша. Тому, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа. Ну, це, може, так образно тяжко сказано, стегна розуму, там якось з цими алегорією, якось так, ну, но якщо ми дивимося в Писання, багато місць Писання, то є і такі місця з Писання, що припояшіть чресла ума вашого істиною. Істиною. Істина — це є Слово Боже. От, і дуже важливо, ну, припоясатися істиною.
Щоб не різні вчення, філософії цього світу, щоб вони не вразили нас, ну, щоб не підкосили нас, можна так сказати, на цьому шляху, ну, по якому ми рухаємося до вічного життя. І як важливо просто пильнувати, щоб це все працювало в нашому житті, щоб Господь звершував свою волю, ну, в нас і через нас, щоб Він нас міг використовувати. Тому істина, вона на першому плані. І далі пишеться: <clears throat> майте досконалу надію на благодать, що подається вам в явленні Ісуса Христа. Надія повинна бути доскональна. Ну, сумніви зазвичай приходять тоді, коли, ну, людина ну, ще не розуміє, ну, шлях християнства, Бога і так далі, плани Бога. І тоді ворог, він насилає якісь свої, ну, плани і своє якесь мислення, ну, яким він хоче звести нас просто із істинного шляху. А ну, надія на Бога, вона повинна бути досконала, як апостол Петро каже, що щоб в досконалості ми надіялись. Не, якось є такий псалом: "Я не хочу полувіри, я не хочу полуправди, я не хочу, щоб струни серця, ну, даром звеніли". Ну, це я на український перевів, а є такий, ну, на російському псалом. І, то есть, якщо віддатися, ну, в руки Божі, довіритися, то на всі 100% старатись просто, щоб Бог він нас використовував на всі 100%, щоб він не бачив в нашому серці якісь стіни, ну, якісь перепони, що він не може діяти, використовувати нас в цьому житті, із-за якихось сумнівів, там, з-за якихось всяких вчень, які не угодні Господу. Тому надія, вона повинна бути досконала. І ще написано, що надія на Бога, вона не вводить, ну, якби в стид, що ми, коли надіємося, ми не будемо, Бог не підведе нас, ну, другими словами, Він не підведе, нікого не підводить. От, скільки я дивлюсь в історію, дивлюсь, ну, на людей, які проходили шлях, ну, християнства, і всі, хто, ну, до кінця уповав на Господа, вони всі виходили непостижені. Навіть ті люди, яких скормлювали звірям, вони також виходили непостижені. Я вважаю тих людей, що вони не були постижені, тому що вони Довіряли до кінця і навіть до смерті. Як написано, що не возлюбили життя свого навіть до смерті. Раді Ісуса Христа. Життя свого не возлюбили навіть до смерті. І кров'ю Агнца, і словом свідоцтва свого вони перемогли дьявола, клеветника, ну, своєю вірою, з повною посвятою, ну, коли вони віддали свої серця на стопроцентово служити Богу. І далі написано, як слухняні діти, не пристосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі во всіх ваших вчинках. Святість це той стан, це, ну, я так розумію, це присутність Божа. І в цей стан, ну, Бог якби приглашає і нас, щоб і ми були в Його славі, в цій святості, щоб ми могли входити во святая святих, як, ну, написано в Слові Божому, що Бог дав нам доступ входити во святая святих через завісу. Та завіса, що в храмі, вона роздерта була, ті закони були, ну, людське все було упразднено. І той закон, який не доводив людей, ну, до спасіння, він тільки виявляв гріх, виявляв гріх, але спасіння закон сам не дає. От, і ціль закона виявити просто, ну, гріховність. А Господь, Він відкрив нам доступ через свою плоть, через жертву, через страждання на Голгофському хресті, через Воскресіння Він відкрив нам доступ во святая святих, щоб ми могли входити з повною вірою, написано, ну, до престола благодаті, щоб отримати благовременну допомогу. І тут сказано, що <clears throat> щоб бути цими святими. Святий — це відділений, відділений від гріха. Но це рішення приймаємо ми. Приймаємо ми. Бог з своєї сторони, Він все зробив на Голгофському хресті, щоб посвятити нас і омити своєю святою кров'ю. А з нашої сторони, це наша реакція, це, можна так сказати, наша благодарність, наше розположення до Бога, щоб якби оцінити те, що Він зробив, це і є якби святість, щоб відповісти адекватно, можна так сказати, адекватно Богу, ну, те, що Він нам зробив, і ми чим можемо просто, посвящаючи своє серце, Так само, ну, реагуємо і цим самим і дякуємо Його, і цим самим Його приглашаємо в своє серце, в своє життя, щоб він міг, ну, руководити нами. І далі написано, ну, що <clears throat> бо написано: "Будьте святі, бо я святий". От мало, навіть є такі зараз вчення, що мало вчать про святість, просто мало вчать про святість. <clears throat> І деякі навіть вчать, що там нічого страшного, що ми там нагрішимо, якби все одно ми всі спасенні, і що б ти там не робив, все одно ти будеш спасений, бо, ну, кого Бог ізбрав, того предопределив. І в своїх інтересах і цитують Слово Боже. Ну як важливо ізвлікати те, що хоче Бог від нас, а не те, що нам, ну, хочеться. Дуже важливо шукати те, що Бог хоче від нас. І якщо ми, <clears throat> ну, освящаємося, ми приготовлюємо серце. Це ж логічно, що в чистий сосуд Бог вливає ну, якесь драгоценне, ну, драгоценну рідину, так же, яку можна використовувати, яку можна вживати. Ну, так логічно, в чистий сосуд. Він і приємний, він і <clears throat> корисний і так далі. Ну, ця рідина. І ну, не в чистий, ну, Бог він не вживає. Тому ми є храм Духа Святого, ми є сосуди, які Бог хоче вливати свою благодать і вливати свою силу, і руководити нами, вести нас. І для цього іменно нам треба слідити за своїм серцем. От, слідити за своїми відносинами один з одним, навіть вплоть до уровня думок. От, тобто просити Бога. Є такі люди, я знаю, що вони не можуть контролювати думки. От, заволодіває якісь мислі, навіть я спілкувався, ну, і каже людина, що я не можу з мислями, ну, совладати, ну, вони мене атакують, я не можу, ну, якби отразити все це. От. Но Бог дає цю способність, ну, совладати з мислями. Слово Боже, воно іменно це, що ми читали, що стегна розуму, що підперезавши стегна розуму, це мається в виду священне писання. Ті люди, які перебувають в Слові Божому з вірою, розтворяють вірою те, що вони чують, вони можуть совладати з своїми думками. І приборкуючи кожну думку, яка не угодна Господу, як апостол каже, ну, по-русскому воно пленяємо в послушання Христу кожну мисль. І Іменно так воно все це працює. І далі написано, що якщо ви називаєте отцем того, який безсторонньо судить кожного за вчинками його, то страхом проводьте час вашого земного мандрування. Страхом проводьте час вашого земного мандрування, знаючи, тобто не обов'язково мати це знання, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, призначеного ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для вас. І через нього ви увірували в Бога, який воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога, послухом істині через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірної братньої любові. Ну, зачастую людина, вона в більшості, я не кажу за всіх, але оця наша гріховна сущність, вона дуже така воротка, ну, по-російськи зворотлива і хитра, і ми буває одне говоримо, друге думаємо там, або граємо, якби емітуємо, ну, один стан, а в дійсності в серці в нашому зовсім друге происходить. І іменно цього стану Дух Святий хоче очищати нас, щоб, ну, все було прозрачно, щоб ми були в простоті Божій, щоб ми були, ну, в чистоті Божій. І іменно це лицемірство, ну, лицемірство воно переводиться як артист. Артист це, тобто він знає свою сущність, хто він є на самом деле, але він грає роль другого, ким він на самом деле не являється. Оце артист, тобто лицемерие. І, ну, таке шкода, що є і в християнстві багато, і дьявол хоче, ну, кожне серце, ну, це все якби внушити. Якщо людина <clears throat> ну, не бодрствує, якщо людина не шукає близості з Богом, якщо людина не хоче цього очищення, ну, серця, душі, воно по-любому прийде і, ну, воно наносить ущерб людині, і нічого хорошого з цього не відбувається. Хоча дьявол зі сторони каже: от як в тебе, ну, гарно виходить лицемерити. Рано чи пізно воно все виясниться, і Як би людина не ховала те, що в її серці, воно, ну, така закономірність. От хочемо ми цього чи не хочемо, воно вилізе наружу, воно проявиться все, що в нашому серці. Бо Господь каже, від набуття серця говорить людина. Тобто все те, що накоплено, ну, в нас, воно по-любому проявиться, і це якби неізбіжність. От. І тому сказано, що, ну, нелицемірна любов, до якої хоче привести нас Дух Святий, і постійно написано: любіть один одного щирим серцем. Ну, що так акцентує Господь на любові? Бо вся Вселенна, вона основана, ну, любов'ю. І щоб нам злитися з вічним життям, то іменно це і є життя, це любов Божа. Як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від живого Слова Божого, яке перебуває вічно. Всяке тіло, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Мені так подобаються ці слова, що всяка слава людська, як цвіт на траві. Як цвіт на траві. Засохла трава, і цвіт її опаде. Але Слово Господнє є віковічне, а це слово, яке проповідано вам. От. І дуже подобаються ці слова, що недовго якби буде людина, ну, превозноситись, як люди, ну, буває, превозносяться один над одним, і недовго все це буде, тому що все це тлінне, це воно тимчасове. Якщо ми цим, ну, не заражені, якщо ми більше, ну, сповняємося любові Божої, то в нас живе це вічне, вічна цінність, Слово Боже. Хай прославиться ім'я Господнє в серцях наших. Амінь.
Амінь.